Друзі, всі деталі чвертьфіналів, а також наші прогнози на півфінали ми надамо вам завтра в спеціальному великому окремому аналітичному відео на нашому каналі з фаховою оцінкою, з думкою вболівальника і журналістів. Не пропустіть. Також я закликаю вас продовжувати брати участь в нашій акції на підтримку ЗСУ. Всі деталі в окремому відео на нашому каналі. Що стосується сьогоднішнього матчу між збірними Туреччини та Нідерландів, тут я скажу, що турки заслуговували як мінімум на нічию, на додатковий час, але вони вичерпали весь свій запас везіння у попередньому протистоянні з австрійцями. Тоді вони відбилися, їм пощастило, цього ж разу не підфартило. Перший тайм вони виграли, заслужено виграли. У другому таймі трохи після вдалих замін Кумана провалили відрізок, пропустили двічі, а потім мали всі шанси, але не відіграли.